Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо малосольну скумбрію. І для приготування маринаду нам знадобиться один літр води. Я одразу включаю в чайнику воду, кип'ячу її для того, щоб пришвидшити весь процес. дві столові ложки солі, три столові ложки цукру, два-три лаврових листочка та приблизно десять горошин чорного перцю. У каструлю вливаємо літр води. Додаємо дві столові ложки солі, три столові ложки цукру, три лаврових листочка та десять горошин чорного перцю. Включаємо плитку та доводимо до кипіння. Тепер рибка. Її нам потрібно очистити, відрізати голову, розрізати, вийняти все, вимити, вичистити. Шкірку знімати не потрібно. Почищену рибу гарненько промиваємо і слідкуємо за тим, щоб не залишилось ось тут такої чорної плівочки. Якщо її ми пропустимо і вона все ж залишиться, то риба буде гірчити. Все, а тепер нарізаємо її на порційні шматочки. Рибку закладаємо у банку. Маринад закипів, я його проварю після закипіння ще три-чотири хвилинки і виношу на холод для повного вистигання. Маринад вже повністю вистиг, тож заливаємо його в баночку, закриваємо кришечкою та відправляємо у холодильник на двадцять чотири сорок вісім годин. Сміливо можете готувати скумбрію за нашим рецептом, так як він перевірений вже роками. Нехай смакує! Па-па!